Всім великий привіт в новому відео! Передостанній день завозу я приїхала в секонд-хенд, сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Непоганий, я бачу, асортимент є, картинку знайшла з ліпнини, є косметика, яку я вам не рекомендую купляти. А ось машинку можна придбати, моделька, вона металева, деталізована, видно, що вона досить якісна. Хто колекціонує машинки, може цікаві, звичайно, знайти в секонд-хенд. Ну що, поїхали шукати знахідки. І ось перша знахідка від люксового бренду, від британського дизайнера. Це Роланд Картьє. Він відомий своїми вишуканими моделями взуття, які поза часом завжди вони будуть актуальними. Можливо, це вже вінтажні туфлі, але вони досить якісні. Взуття було не досить, хоча передостанній день ще можна було би щось зловити, як кажуть. Так, ну будемо шукати. Такі черевички. Ну, хто що шукає, досить багато покупців, можливо, вже і розібрали за цілий тиждень від Zara. Ось такі шльопанці сатинові, а тут знову непогана знахідка. Це від італійського бренду Superga. Я вже розказувала в інших своїх відео. Цей бренд досить дорогий, досить якісний. Мені подобається, але мені не подобається, що взуття досить важке. сто три гривні заважили ці кеди. І якщо завітати до них на сайт, то побачимо, що кеди коштують від вісімдесяти євро, а в середньому сто євро за пару. Я йду повз чоловічий одяг, рейли з жакетами, з піджаками, з кардиганами, з джемперами і так далі. Це чоловічий асортимент, можна щось, звичайно, побачити і для себе, з чоловічого плеча, якщо розмір підійде. Красивий піджак. Видно, що якісне, ви тільки подивіться на цю фактуру тканини, яка підкладка, які кишені внутрішні. Ну, наскільки мені подобається пошиття, досить непоганий склад, шерсть і чуть-чуть поліестеру є. Красивий піджак в ідеальному стані. Ще ось цей мені досить сподобався в клітинку, такий стриманий колір.
Ледь-ледь видно, що його носили. Фірмовий. Теж в складі була шерсть. А ще була балонієва куртка чоловіча з капюшоном. Ось така. Ну, я йду дивитися жіночі. Багато досить шарфів, можливо, щось пощастить знайти. Завжди є надія. Цей новесенький шарф, м'якесенький. Так. Я дивлюся склад і, на жаль, це акрил. Акрил не маю бажання поки що брати, хоча акрил теж буває досить якісним, м'якесеньким. Так, пошукаю, мені не те, що дуже потрібні шарфи, якщо щось буде класне, то я придбаю. Ось я бачу бірочку, і це сто відсотків шерсть. Я вражена, я вражена знахідкою, я тяну цей шарф, я обдивляюся його, і він новесенький. Досить великий, м'якесенький. В клітинку такий англійський, шотландський стиль. І я крутила його, вертіла, но не було ніяких дефектів і навіть слідів носіння. Зараз я подивлюся, скільки він заважить. Думаю, що небагато, тому що сьогодні передостанній день, і цей шарф заважив трішки більше, як чотирнадцять гривень. Цей шарф мені теж сподобався. Красиве поєднання кольорів, це Mark Spencer, англійський бренд. Непоганий відносно склад, поліестер з віскозою, але поліестеру було більше, хоча шарф новесенький і його можна було би забрати. Так, буду шукати далі. Це я вже тримаю і от думаю над цим от, е, бусково-м'ятним. Теж мені сподобався. Подивимося сумки. Подивимося сумки. Сумок небагато, щось таке аж схоже на сміття, якесь так накидано, мало сумочок. Е, малесенька косметичка, можна там ключі тримати. І від Dune рюкзак. Dune – це англійський бренд і досить якісний. І рюкзак в новесенькому майже стані, але на блискавці бігунок відірвався, це можна поміняти. Жаль, такий базовий, якісний. А ще була вінтажна сумка, це натуральна шкіра.
Поєднання гладкої шкіри і фактурної під рептилію, під крокодила, щось таке з тисненням, підкладка натуральна. Ну, це видно, що це глибокий вінтаж. Таку сумку можна відреставрувати, але отакі потертості вінтажні, вони додають ще більше якоїсь такої цінності цим речам. Сумка мені, до речі, дуже сподобалася, мала і довгу ручку, і коротку. Тут нічого такого. Косметичка непогана. Вона цілесенька і заважить вона досить мало. Ще такий портфель був досить схожий на шкіру, але я сумнівалася, це шкіра чи ні. Не було а, ніякого знаку, а сумніви були. Хоча цей портфель в прекрасному стані, дві ручки, коротка і довга, ніяких дефектів не було, так візуально зверху. Підкладка була чистою і гудзичок валявся. Це замша натуральна, но ручки не було. Я пошукала в іграшках з надією знайти щось брендове, наприклад, ведмедика від Ralph Lauren або від Burberry. А но нічого сьогодні такого не було. Іграшки всі були милі, класні, но не те, що я шукала. Між свидрами я знайшла джемпер від Lacoste, це дуже хороша знахідка, і він в досить хорошому стані. Холодний блакитний колір, в'язка фактурна і досить щільна. Базовий, можна було би його придбати, тому що Lacoste досить дорогий бренд. Ну, хороша знахідка, враховуючи те, що це стовідсоткова шерсть. Я вже трішки довго ходила по магазину і знайшла непогані речі. Базову джинсову спідничку від Calvin Klein, мені все в ній сподобалося, але не сподобався лейбл ззаду, він від прання стерся. Тому цю спідничку я залишаю. Хотіла також вам показати ось ці класичні елегантні штани. А, є шерсть в складі, но штани постійно мені падали і зачепити, показати нормально їх не змогла. Так що показую я вам кофточки сьогодні. Ось такий джемпер, базовий колір, якісна в'язка. Це бренд Joss. Видно, що якість досить хороша, в складі віскоза, поліестер, нейлон. Приємний такий а, теплий пастельний колір, щось такого між сірим. А ще такий кардиган середньої щільності в'язки. Це Марія Читі.
З акцентними гудзичками. сто відсотків шерсть, красивий насичений колір. Було відчуття, що він трішки сів від прання, але такого бренду я знайшла на промі одного й того ж самого продавця і на шафі, який продає цього бренду шерстяний кардиган. Ще був джемпер від Jack Wills, який знаменитий своїм логотипом, впізнаваний цим логотипом, це фазан в циліндрі. В'язка в коси, це меріно вул сто відсотків. В кораловому кольорі був дуже м'якесенький, красивий джемпер, вкорочений на вигляд як мохер, але не було ні бренду, ні складничків. А ось від Hobbs, від британського преміального бренду був ось такий джемпер, але він мав плямки. І це теж Merino Wool. Хочу вам нагадати, що Merino Wool – це австралійський меринос, порода тонкорунних овець, виведена в Австралії, і вважається, що це розумне волокно. Завдяки своїм властивостям є просто унікальним. Коли клімат холодний, повітря кишеньок у волокнах не дають холоду проникати до тіла, а коли спекотно, сприяє охолодженню. Речі зі складом Merino Wool досить є дорогими, можуть використовувати лише люксові там преміальні бренди, тому знахідка, я вважаю, досить є класною. Я зайшла на сайт Hobbs і хочу вам показати, які ціни, наприклад, на речі, щоб ви розуміли, що варто шукати цей бренд в секонді. В середньому ціна на джемпери сто фунтів і з кашеміру і шерсті сто десять фунтів коштує кардиган. Ще була наволочка розшита лелітками, <laughs> вінтажна, мабуть, красива, унікальна. Ми ходимо в секонд-хенд за якимись рідкісними унікальними речами. Також було багато речей з паперовими етикетками, повністю новесенькі. Хоча, нагадую, сьогодні передостанній день, сто п'ятнадцять гривень за кілограм, досить дешево, а можна придбати унікальні речі, бутікові речі, речі з етикетками відомих брендів. Штанів було досить багато різних кольорових, базових, багато джинсів. Я знайшла сорочку від мого улюбленого датського бренду Sahara. Це досить дорогий бренд, і в одному із відео я вже показувала ціни на офіційному сайті. Сорочка оверсайз, видно, що вона з натуральної тканини, гудзики з натурального перламутру, і це сто відсотків льон. Така оверсайз широка, хоча вказаний невеликий розмір.
Також білих штанів було досить багато, незважаючи на те, що на носі літо були штани в досить хорошому стані. Можна було вибрати, були прямого крою, і я шукала льон. Мабуть, це льон, і зараз я подивлюся, вони в ідеальному стані, ці штани, досить якісно пошиті. Можна було би їх носити з цією сорочкою з льону від бренду Сахара, і дійсно це сто відсотків льон. Блуз було досить багато, натурального з льону чи котону чи шовку було мало, але все ж таки я знаходила. Дві блузи від бренду Monsoon, це англійський преміальний бренд, він теж не є дешевим. Ось така блуза, і візуально навіть видно, що це натуральний шовк, і дійсно це натуральний шовк, але підкладка була поліестер. Ще одна блуза від цього ж бренду Monsoon. Така оверсайз, білий колір, і це сто відсотків віскоза, віскозна шифонова тканина, досить приємна на дотик. Я знову вибрала трішки речей і вам покажу, що можна знайти в секонді в передостанній день. Від італійського бренду Miss Sugar ось така блуза. Цей бренд досить рідко попадається в секонді, але попадається, його досить часто минають. Коли подивитися на офіційному сайті, то побачите, що ціни досить високі. Я зайшла в категорію льон, конвертувала в гривні, і ціна в гривнях. Наприклад, блуза коштує дві тисячі двісті шістдесят дві гривні з льону. В середньому блузи коштують біля двох тисяч гривень, а це все льон. Ну і з льону я знайшла теж блузу. А наступною знахідкою була блуза від Calvin Klein. Це вже друга знахідка сьогодні від Calvin Klein, була біла спідничка джинсова і ось ця блуза. Calvin Klein не вважається дешевим брендом, це американський бренд, але багато речей з поліестеру. І ця блуза на виняток поліестер і спандекс. Но блуза в новесенькому стані, вона така більш класична. Коли зайти на офіційний сайт, то побачимо а ціни в доларах. Середня ціна вісімдесят доларів за річ, шістдесят є, сорок, є сто п'ятдесят, як які речі. А ще був топ в кольорі фуксії від Joseph Ribkoff, це канадський бренд. І ще від Boden була мила футболочка, досить якісна, м'якесенька, і це сто відсотків котон.
Боден досить якісний бренд, досить часто його можна знайти в секонді. Ну і ще була блуза від French Connection, це британський преміальний бренд, і ціни на офіційному сайті теж досить високі. Блуза яскрава, елегантна і вона в новесенькому стані. Я навіть хотіла її придбати. Це стовідсоткова віскоза, але в грудях підкладка поліестер, і я залишила. Давайте подивимося, скільки коштують речі цього бренду. І ціна просто досить не низька, як ви бачите, треба витягнути з кишені в середньому сто євро, сто фунтів і заплатити за річ. І від англійського бренду Ту, це недорогий бренд, але речі бувають досить якісними, а й це не виняток. Ось така блуза з натуральної віскози, приємні кольори, приємні відтінки. Подивлюся верхній одяг, щось я вже знайшла навіть. Курточка від французького бренду Eagle. Це теж преміальний бренд і досить високі ціни на офіційному сайті. Куртка досить якісна, деталізована, шкіряними а, такими вставочками на кишенях, вельветовий комір. А коли я зайшла на їхній офіційний сайт, то побачила, що куртки від двохсот євро і вище. Ще були жилетки, які би зараз пригодилися в теперішніх погодних умовах. То холодно, то тепло. Жилетка стібана від бренду Regatta, це преміальний бренд і досить якісний. Ну і ще була стібана жилетка від американського бренду Lands' End. Це теж досить дорогий бренд, який я показувала в інших своїх відео ціни. Білесенький зберігся колір, це стовідсотковий котон. Між верхнім одягом знайшла ось таких два красивих жакета. Перший виготовлений в стилі патчворк на один гудзик, на eBay продається такий точно самий.
В складі шерсть і віскоза, і це бренд французький Лулучу. Досить цікавий. В цього бренду переважно всі такі речі в стилі патчворк, деталізовані. І ось на сайті досить приємні ціни. Ціни в фунтах можна придбати за сорок фунтів, можна придбати і за шістдесят фунтів, не є так захмарно дорого для цього бренду. Ось схожий жакет коштує сімдесят фунтів. Такий ж самий склад, в складі шерсть і віскоза. На вигляд жакет досить був якісний. І ще один жакет, досить якісний. Я думала, тут дирочка, ну ні, тут просто затяжечка. Він в новесенькому стані, в ідеальному, просто лише затяжка, можливо, від вішачка. Це теж відомий англійський бренд, деталізований брелочок совою і ще деталізований тканиною, оксамитом поліестер, шерсть і акрил поліамід. Ну, шерсті досить мало. Сподобався і фасон, і стан, і на eBay точно такий ж е, продається, і до нього є спідниця. А це йшло в костюмі. Бачите, він новесенький, цей жакет. Так, багато було мас-маркету. Дивлюся сукні. Багато поліестеру, багато мас-маркету. Силуетна червона сукня може підійти для ділового гардеробу. Я ось так гортаю, щоб подивитися. Можливо, я щось знайду цікаве. Дивлюся спочатку на бренди, а потім вже дивлюся річ. Далі знову недорогий бренд. Суконь брендових було сьогодні мало. Побачила бірочку від італійського бренду. Це бренд Тані. Здивована знахідкою, тому що речі цього бренду досить дорогі. Адреса магазину в Бергамо, в Італії. Оверсайз, і речі цього бренду такі більш оверсайз. В складі є шерсть, шовк і кашемір. Приглушений зелений колір, не яскравий, такий більш трав'янистий.
Зайшла на їхній сайт, щоб вам показати, щоб ви подивилися і познайомилися з цим чудовим брендом. Хто не знає, це бренд Тані, італійський бренд. І я здивована, звичайно, знахідкою, що ніхто не забрав цей стильний а, джемпер такий. А, речі а, цього бренду, бачите, всі такі в стилі оверсайз, приємні природні кольори. На жаль, мені цей джемпер не підходить по розміру, і я змушена його залишити, але дуже жаль, тому що в складі кашемір, шерсть і натуральний шовк. Ціни на офіційному сайті не є низькими, в середньому ціна сто п'ятдесят євро, а це на такі більш легші літні речі. І знову прекрасна знахідка, ви тільки погляньте на цю блузу, який красивий насичений колір від гірчичного до лайму, це Італія, блуза двошарова, дерев'яні гузички, натуральна тканина, який цікавий дизайн, такий в стилі бохо. Хоча тканина двошарова, але вона легесенька, і це льон з бавовною. Made in Italy. Ну, сподобалася блуза. Які сьогодні знахідки. І я передивилася ще багато речей, і ще багато речей я не встигла подивитися. Знову сукня, оверсайз, приємний сірий колір, це така тканина легесенька напівпрозора. І це стовідсоткова віскоза, мала бути ще підкладка і теж стовідсоткова віскоза. Я знову переглядаю, шукаючи бренди. Поруч між сукнями висів жакет базовий в бежевому кремовому кольорі від бренду Gap, досить якісне пошиття. І знову моє здивування дуже велике від нью-йоркського бренду сукня. Це Мілий Нью-Йорк. Їхній бутік, їхня штаб-квартира знаходиться в Нью-Йорку, а бренд продається в різних країнах світу. Прекрасний склад, віскоза, поліамід, еластан. І коли ви подивитеся ціни на їхні сукні, ви впадете в обморок, тому що сукня коштує щонайменше чотириста доларів. чотириста доларів коштує ось така собі простенька сукня. На перший погляд ні про що, але вона досить якісна і це знаменитий бренд, який цінить свою продукцію досить високо. Так що такі знахідки.
Блуза від Calvin Klein заважила двадцять одну гривню з копійкою. Я маю для кого її взяти. А ще побачила босоніжки цікаві, ці дві речі я відклала. Босоніжки і такі бутильйончики, це Сем Едельман. Думаю, ви знаєте про цей бренд досить багато. Це американський бренд, заснований у дві тисячі четвертому році, знаменитий своїм взуттям теж. А верх натуральна замша, всередині шкіра. І середня ціна на пару взуття сто доларів. Це на літнє взуття. На жаль, на сайті не було черевичків, бутильйонів, щоб вам показати ціну, тільки літнє взуття. То я так вважаю, що бутильйончики будуть більше коштувати, чим сто доларів, тому що сандалі сто доларів, ну і відповідно ціна вища. Ось були козаки, але вони вже по вищій ціні. А ще були босоніжки, досить зручні, класичні, з ортопедичною устілкою, шкіра вверх, шкіра всередині, і це Італія. А, такий кораловий колір, а знизу як еспадрилі з таким шнуром. Вони легесенькі, досить зручні, а заважили майже п'ятдесят одну гривню. Взуття я залишаю, на жаль, я не маю для кого, мені теж воно не підійшло. За дві речі я заплатила майже тридцять шість гривень. І ось я вже приїхала додому і тримаю свої покупочки. Блузу від Calvin Klein і стовідсоткова шерсть, великий шарф в новесенькому стані та і та річ. Я зараз цю блузу примірюю, хоча я не для себе її взяла, але можливо вона мені підійде, я примірюю і подивлюся. Блуза виявилася дійсно на мене трішки завеликою, та й я би хотіла з довшим рукавом, щоб прикрити трішки руки. Заправлена в штани блуза мала вигляд набагато кращий. Шарф досить великий, м'якесенький і ніжний на дотик. Я одягла водолазку з натурального шовку і кашеміру, яку придбала в секонд-хенді теж. Вона в темно-синьому кольорі, а шарф підійде до цієї водолазки. Який він зручний, м'якенький і досить, як ви бачите, великий, можна обкутатися і зігрітися в прохолодну пору року. Я радію сьогоднішнім своїм покупочкам, хоча їх мало, лише дві штуки, хоча можна було багато чого придбати.
Після обіду сонячна погода кликала мене прогулятися старим містом, і я вирішила трішки пройтися. Кава додала мені бадьорості, я продовжила свою пішу прогулянку. Вирішила зайти в мистецьку галерею «Ікон Арт». Тут переважають роботи українських митців, ну і більше львівських. Мені подобається атмосфера, тишина, енергетика, мистецтво. Тут можна ходити годинами, роздивлятися детально кожний витвір мистецтва. Ну і на мене ще чекала приємна зустріч з Веронікою Карпенко.
Всім привіт! Мене звуть Вероніка Карпенко, я з міста Запоріжжя, але наразі я проживаю у Львові та навчаюся в Львівській національній академії мистецтв. Я веду свій ютуб канал про мистецтво, де ви зможете дізнатися набагато більше інформації про українських художників, про мистецтво, про організацію виставок, тому буду рада вас там бачити.
Всіх щиро запрошую на канал Вероніки підтримати дівчинку з Запоріжжя, яка зараз живе у Львові і навчається. Посилання на канал опису під відео. З вами я прощаюся. Всім дякую щиро за перегляд, хто був зі мною у відео до кінця. До зустрічі в нових відео, де я відправляюся на пошуки скарбів секонд-хенд.